Вітання всім! Сьогодні готую варення з агрусу. Спочатку агрус очищаю, ножницями обрізаю хвостики та оцвітини і добре промиваю. Для приготування варення завжди використовую неперезрілі ягоди. В каструлю з товстим дном засипаю вісімсот грам агрусу, вливаю п'ятдесят мілілітрів води, кладу на плиту та доводжу до кипіння. З моменту закипання проварюю п'ять хвилин. Проварюю на тихому вогні, ложкою не перемішую, а так трішки потрушую каструлю. Після того, як агрус проварився п'ять хвилин, всипаю вісімсот грам цукру. І з моменту закипання знову буду проварювати п'ятнадцять хвилин. Варення проварюється на тихому вогні, і тому пінка не утворюється. Коли варення прокипіло п'ятнадцять хвилин, я додаю жменьку пелюсток троянди, але це робити не обов'язково. Можна додати м'яти, можна додати декілька листочків вишні, а можна нічого не додавати. Я роблю так, тому що так готувала варення моя мама. Цими пелюстками з варення та цілими ягодами ми прикрашаємо тортики. Кришки кип'ячу, банки добре промиті питтєвою содою, стерилізую в духовці.
Варення з пелюстками прокипіло ще одну хвилину, відключаю вогонь та зразу розливаю по стерилізованим банкам.
Банки з варенням зразу закручую, залишаю до повного охолодження, нічим не накриваю. З заявленої порції у мене вийшло рівно дві півлітрові баночки варення і ось така кількість, щоб попробувати. І ось так виглядає варення на другий день після приготування. Ягоди в желе. Ягоди як мармеладки. Зберігаю варення в підвалі, але добре зберігається таке варення і в квартирі. Всім смачного, миру та добра!